<clears throat> Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про субсидію. Дуже часто ви мені задаєте питання стосовно того, як саме, які документи потрібно надавати в пенсійний фонд та як посвідчити факт того, що з вами зареєстровані, але не проживають, наприклад, дорослі діти, онуки чи інші родичі. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства України житлова субсидія буде розрахована на всіх членів домогосподарства, які зареєстровані у житловому будинку, а для орендарів та внутрішньо переміщених осіб на людей, які фактично проживають. Якщо у складі домогосподарства кількість фактично проживаючих є меншою за кількість зареєстрованих у житловому приміщенні членів домогосподарства, то в такому випадку соціальні норми житла та соціальні нормативи житлово-комунального обслуговування будуть розраховуватися на людей, які фактично проживають за даною адресою. Також хочу зазначити, що дохід членів родини, які зареєстровані, але не проживають у домогосподарстві, при розрахунку субсидії не враховується. Але <clears throat> за єдиної умови надання підтверджуючих документів про їх фактичне місце проживання. Рішення в такому разі приймається на підставі актів обстеження матеріально-побутових умов домогосподарства або документів, які підтверджують, що дана людина не проживає за адресою домогосподарства. Наприклад, такими документами, які дають право вважати, що людина фактично не проживає за місцем реєстрації, є довідка з місця навчання, довідка з місця роботи, довідка про проходження служби, довідка, наприклад, з медичного закладу, яка підтверджує тривале лікування, у тому числі за кордоном, та документи, що підтверджують перебування людини у полоні, рішення суду про визнання людини безвісно відсутньою, витяг або ж витяг з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. У разі відсутності зазначеного переліку документів та акт обстеження матеріально-побутових умов домогосподарства фактичного місця проживання людини. Такий акт за запитом сервісного центру пенсійного фонду складається визначеною посадовою особою виконавчого органу сільської, селищної міської ради, відповідної територіальної громади або військової адміністрації та передається до органів Пенсійного фонду України. Тож навіть якщо з вами зареєстровані, але не проживають дорослі діти, внуки, інші члени вашого домогосподарства, це не є перепоною для того, щоб ви зверталися за призначенням житлової субсидії.